Працюю в дитячому садочку, задавайте питання. Коли люди у розмові дізнаються, що я працюю у садку, у них виникає маса запитань. Більшість стереотипних, деякі дійсно мають сенс. Якщо такі питання є у вас, задавайте. Наскільки зараз багато дітей, що виховуються в російськомовних сім'ях? Чи є якісь норми, якою мовою ви маєте спілкуватися з дітьми? Дуже багато дітей виховується в російськомовних сім'ях. Ми спілкуємося з ними виключно українською мовою і, о чудо, але нас прекрасно розуміють. Більшість дітей україномовні, і вони попри них переходять теж на українську. Ніхто не заставляє їх радикально переходити так, як це робимо з дорослими, вони самі проявляють інтерес перейти. Багато хто спілкується вже в садку українською, але приходять по них батьки і говорять з дітками російською. Тут треба змінюватись батькам, а не дітям, діти як пластилін, дуже підтатливі у колективі. Всі образи від інших дітей, які рідко, але можуть проскакувати в плані мови, ми присікаємо. Ніхто нікого не ображає. Тобто діти легше переходять на українську, ніж їх батьки, в рази легше. В середньому дитині із Харкова, найчастіше у нас дітки звідти, потрібно від 4 до 10 днів. Звісно, що слова вже проскакують, але від дитини, яка україномовна, але дивиться росмультики, не відрізниш, інші діти часто роблять зауваження або якось ображають через мову, вони не ображають, але можуть спитати: «А ти не росіянка? Ми не будемо з тобою дружити, якщо ти росіянка, бо через вас, за ми спостерігаємо, якщо дитина сама може пояснити, що вона українка, просто говорить російською, все супер, діти далі бавляться разом. Якщо ні, це робимо ми. Такі питання прилітають кожній російськомовній новій дитині. Але до образ якихось не доходило ще ніколи, наскільки важко проходить адаптація у дітей. В самої сину через місяць буде 2R, і починаю думати про садок. Можливо, є якісь поради, щоб цей процес пройшов легше. У кожного адаптація проходить по-різному. Придумайте з дитиною ритуал прощання перед садочком. І вибирайте молодих вихователів, до них діти тягнуться, бо вони ще мають сили і настрой працювати та гратися з ними. Головне, не хвилюйтеся, бо діти це дуже відчувають. Дякую за відповіді, прошу. Як ти справляєшся з емоційною навантаженістю роботи з маленькими дітьми, особливо з їхніми батьками? Діти потребують багато емоцій, вони емоційні і хочуть того ж у відповідь. Бувають дні, коли я приходжу додому і не хочу посміхатися чи сміятися, не того, що зла, просто ліміт емоцій ніби вичерпався, в такі моменти гарно помагає спокійні серіали або читати. Але я дуже люблю свою роботу. У якій області ваш садок? Це велике місто чи ні? Який відсоток дітей переселенці, а який місцеві жителі? Ми у Франківській області із 27 діток, 6 ВПО, місто не дуже велике, але спокійне.
Як виживають на ЗП вихователів та іншого персоналу садків? Ахахаха, ніяк. От правда, утримати сім'ю на ці гроші неможливо. У мене працює чоловік. Живемо на його гроші. Я працюю більше для душі. Ви молодець, бо мені дуже приємно. Якщо дитина лається або робить якісь ненормальні речі, як ви реагуєте? Якщо це мати, то можна один-два рази проігнорувати, якщо більше. Присідаєте, чергуєте, можна різне придумати. Переважно діти не мають звички матюкатись як дорослі, так що того навіть не помічають. Тому якщо дитина це робить зачасто, вона хоче уваги. Працюємо над цим. Даємо дитині трішки більше уваги, ніж до того, і проблема вирішується. Краще не карати за погане, а нагороджувати за хороше, тоді вони погане перестають робити, бо зайняті хорошим. Діти не дорослі. Вони рідко пакостять чисто на зло. Це нормально, що вам підвищують ЗП. В тому році було підвищення. А занять ви не проводите, бо у вас немає бомбосховища. Онлайн-заняття раз на тиждень 30 хвети. Це взагалі ні про що. За що вам платять з бюджету? Це виходить якась найкраща робота у світі. Нічого не роби, бабки капають. ПС. Це відноситься до конкретного садочку у Дніпрі. Думаю, якщо ви з цієї сфери, то в курсі таких ситуацій. На ділі садки без укриттів, на мою думку, мають бути повністю розформовані. Це небезпечно як для дітей, так і персоналу. Для мене дивно, як в принципі садок може бути онлайн. У нас всі працюють отож дітям по 2-3 роки. Садок онлайн, бо майже в центрі Дніпра не змогли вирити укриття за 3 роки. Ну то таке, є нормальні приватні альтернативи, але те, що їм підвищують ЗП і взагалі платять, мені не дає покою. Особливо на фоні підвищення податків. Я ФОП. На. Податки теж підняли жах як. А зарплату вони як піднімають. Не знаю, я на руки маю після всіх податків 700 чи 600, не вважаю це достойними грошима в сучасному світі. А медсестри наші мають, то взагалі смішно. Прибиральниці в кафе мають більше, ніж ми так, 700 чи 600 – це ні про що взагалі. Ви хоч дійсно працюєте, а нашим піднімають ЗП, а вони навіть онлайн не хочуть заняття кожен день проводити. І worse. Влаштовуйтесь до нас, будете мати до 10 тисяч і просто попивати кавуську war.